Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк Луганськ, тобто під загрозою захоплення потім Полтава, Харків, Дніпро, і саме головне, скільки Росія зараз виділила виділа бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я постійно кажу, як вона працює? Коротше, поїхали Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі, поняли? Тут нічого немає унікального. Йому зараз треба прожати на те, щоб території, де лінія фронту віддались Росії. І у нього далі план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, з того, ну, типа з десятиліття на когось напав, сказав, тут русский, ми захищаємо русских, потім цю землю на дипломатичному шляху передають, і він іде далі захватувати. Яке кончене потім а, малюк розказав, що 4,6 мільярда це з того, що відомого а, доларів виділа на Росію. Це ну, це нереальні кошти. Поняли, нереальне на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже: а от таке от відбувається, і воно вроді би правда. А потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити. все пропало, все погано Поняття морально ну дуже сильно знищить. Не стільки війною, хоча ну я розумію, що просто вже всіх все, що можна закінчилось, і 25-те дихання закінчилось. да, І звідки збереться ще нове, А іменно ментально в плані нав'язаних російських наратів. Поняли, Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли, ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Трамп там, щоб ви розуміли, він то хоч і вважає себе там корольові, що він може півсвітом керувати, бо Америка типа багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде зараз на якісь отакі уступки, йому ну про ну просто жопа від цього світу. Ну реально, ну Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі, і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І політична. Uh, дуже важкий період. Тобто, це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче, дуже багатьох українців. Дуже прошу підтримати репостами це відео. Українці є, мають не забувати. Поняв, ну я знаю, всім уже дуже важко. Тіпа, честь честі хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці, що ходять в воєнкомати. Поняли? ви ж не бачите, там третя штурмова кракен, там очередь стоїть там, рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх а рекрутувати правильно. Ну, є реально честь честі хвала цим людям. Um, ті, хто вже устав, все пані, ну, ви маєте розуміти. Що якщо ми здамось, ну конець понял? Ну кану не, не зупиниться. Путін не прятку. ну, немає розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. па-па.